Если брать отсчет времени с февраля 2022 года, то через 3 месяца мы должны были полностью разрушиться, как экономическая страна.
Рубль по 200, да, 200 рублей за доллар.
Рубль по 200 или 250, это говорил, да, на самом деле это звучало из-за океана.
Байден.
И, собственно говоря, если не 3 месяца, то полгода. Ну, если не полгода, то через год точно экономика будет разрушена. И все эти несколько лет, сказать откровенно, наша финансовая система отстаивала свою точку зрения и практически, и теоретически, и на самом деле мы сегодня, обсуждая эти все экономические темы, видим, что мы выбрали тот путь, который после 23 тысяч, по-моему, уже санкций, экономика не то что выстояла, а, собственно говоря, я как депутат Государственной Думы могу сказать о том, что все социальные обязательства, как бы банально это сегодня уже не звучало, исполняются и будут исполнены. Я это говорю и потому, что мы только сейчас приняли бюджет на трехлетку, и все это там, конечно, заложено. Что касается других важных аспектов касательно корпораций судостроительной, я очень хотел бы, чтобы, как Андрей Леонидович отзывчив на приглашение, был бы отзывчив и Пучков, которого я совсем недавно пригласил на площадку Государственной Думы, и я на самом деле хочу, чтобы мы обязательно об этом поговорили.
Патрушев.
Теперь, что касается сегодняшних важнейших тем, особенно в части заявления, которое сделал наш президент по поводу «Орешника», я должен вам сказать, что да, конечно, мы делимся со своими ближайшими союзниками и технологическими нашими новшествами, соответственно, оружием.
Чтобы могло быстрее долететь до Европы.
Да, посмотрите, Оля, конечно, да.
Там имеет значение, конечно.
И, собственно говоря, это ответ многим экспертам, которые сомневались в том, что достаточно у нас «Орешника» или же нет. Я думаю, что если мы делимся даже с самыми ближайшими союзниками нашими ракетами, самыми современными, аналогов чему нет в мире, о чем еще раз сказал сегодня наш президент, это говорит о том, что, конечно, свиное производство налажено, и у нас их достаточно для реализации тех задач, которые будут стоять перед таким современным вооружением и ракетой, как «Орешник». Это очень важно, причем без всякого сомнения, с такой уверенностью президент еще дал такое право Беларуси и нашим коллегам, непосредственно Лукашенко, что именно цели «Орешника» будет определять, если они будут на территории Беларуси, они будут во втором полугодии 2025 года именно Беларуси. Мне кажется, это очень хороший сигнал и для Польши, и для любых других опасных направлений, откуда тревожно ожидают Нападки именно Беларуси.
Мы посмотрели, быстренько посчитали. Понятно, что придется анализировать долго отдельно, но если хотим ударить по Польше, вдруг, по каким-то причинам, от Беларуси 3 минуты. Если по Киеву 2 минуты, до немецкой базы «Рамштайн» 3 минуты. Ну, то есть быстрее, чем оттуда, где прямо сейчас находится наш орешник. Где он находится, всем известно, но мы не будем называть это.
Видите, как честно. На самом деле мы же это все не скрываем. Все эти технические данные были высказаны уже. Более того, они были продемонстрированы этим ударом по Южмашу. Поэтому, конечно, все это очень серьезно.
І будемо далі про втрати говорити, адже Пентагон також говорить щодо втрат ворога, саме втрат РФ. І від початку повномасштабного вторгнення Росія зазнала колосальних втрат. Так, Кремль витратив мільярди доларів на війну та сотні тисяч солдатів, які намагаються втілити амбіції російського диктатора. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням на заяву Ллойда Остіна, яка пролунала під час виступу на форумі національної оборони імені Рейгана. Промову очільник Пентагону також опублікував на офіційному сайті. Остін повідомив, що від 24 лютого 2022 року Росія заплатила приголомшливу ціну за плани Путіна захопити Україну. Так, втрати російських окупантів у живій силі вже перевищують 700 тисяч. Крім того, Кремль витратив на втілення своїх загарбницьких планів понад 200 мільярдів доларів. Далі цитую, що говорить глава Пентагону. Знаєте, останніми місяцями Росія зазнавала до 1000 втрат на день, і російські втрати лише за перший рік війни, розв'язаної Путіним, схоже, перевищили втрати Москви у всіх її конфліктах з часів Другої світової війни разом узятих, додав голова Пентагону. Ну і міністр оборони Сполучених Штатів Америки наголосив, що такі втрати просто приголомшливі. Крім того, Остін додав, що також ця війна не має жодної реальної мети, окрім як втілення дурних амбіцій Путіна. Разом з тим, збройна агресія Путіна зробила НАТО сильнішим, більшим та об'єднаним. Ми уникли ядерного зіткнення з Росією. Ми посилили східний фланг НАТО. Ми стримували подальшу російську агресію. І ми підкреслили нашу відданість п'ятій статті Північно-Атлантичного договору. Ми привітали Швецію та Фінляндію в найбільшому оборонному альянсі в історії, заявив Остін. Ну і водночас голова Пентагону зауважив, що війна Путіна стала не результатом, а причиною, чому альянс розширився. Крім того, також і пам'ятаємо, що новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп озвучував втрати Росії та України. Дональд Трамп 8 грудня озвучив втрати України та Росії у війні. І так, за словами новообраного президента Сполучених Штатів Америки, російська армія втратила 600 тисяч двохсотими та трьохсотими. А що стосується українських втрат, то Трамп заявив, що втрати становлять 400 тисяч військових та багато мирних жителів.
Водночас же президент, перепрошую, України Володимир Зеленський повідомив, що від початку повномасштабного вторгнення, захищаючи Україну, полягло 43 тисячі військових і близько 370 тисяч солдатів отримали поранення, але після реабілітації повернулися на фронт. Зокрема, ми також говорили про це і на початку нашого етеру вранці. Бачимо, що дійсно ті цифри, які говорить Дональд Трамп, відрізняються від тих цифр, які озвучує нам президент України Володимир Зеленський. Ну а далі будемо говорити і про бавовняні події, які відбуваються не лише на території РФ, але й в окупованих частинах, зокрема в Донецьку. Досить такі цікаві події відбувалися, і про це будемо говорити далі.
Ми з вами знаємо, що ті люди, які дають накази на жахливі злочини проти наших захисників і проти цивільного населення, бо неодноразово Російська Федерація потрапляла, скажімо так, у цивільні житлові масиви, у багатоповерхівки, де було дуже багато руйнівних наслідків, ну і, звісно, життя. Життя українців було забране. Але про це поговоримо далі. А от те, що відплата, вона настає, те, що, звісно, карма, річ, вона також така, знаєте, всеосяжна, так це факт. Стало відомо те, що могли підірвати начальника Оленівської колонії. В окупованому Донецьку вибухнула автівка. Ви бачите її на своїх екранах. І таким чином повідомляється те, що у тимчасово окупованому Донецьку зранку 9 грудня вибухнула автівка. Імовірно, за кермом був начальник Оленівської колонії разом зі своєю дружиною. Про це повідомляє 24 канал з посиланням на соціальні мережі. Що йдеться в повідомленні? Те, що близько 8 ранку 9 грудня у центрі тимчасово окупованого Донецька пролунав вибух. Як згодом стало відомо, вибухнув позашляховик Toyota Land Cruiser Prado. Інцидент стався на вулиці Університетській. І, як пишуть у мережі, автівка вибухнула, коли була припаркована на тротуарі. У мережі показали кадри з місця подій. Так, на одному із відео показали перші хвилини після вибуху автівки. На них видно дим та те, як перехожі намагалися витягнути людей із автомобіля. Офіційної інформації наразі немає. Однак російські телеграм-канали пишуть, що автівка належить начальнику Оленівської колонії. Імовірно, саме він був за кермом. Також і в салоні автівки була його дружина. Вона працює в окупаційному так званому МВС. У мережі додають, що окупант придбав Land Cruiser лише 3 місяці тому. Ну і важливо те, що в ніч нагадати, да, що трапилось в Оленівці і що дійсно, в принципі, помста вона відбувається тим чи іншим чином. В ніч на 29 липня 22 року російські військові влаштували теракт в одному із бараків Оленівської колонії. Внаслідок чого, внаслідок масового цього, скажімо, масової ліквідації наших захисників, загинуло щонайменше 53 полонених. Ще понад 130 було поранені, тобто 300.
За найменшими підрахунками, у береті росіяни скоїли теракт було 193 українських військовополонених. І ось, знаєте, через 2 роки, в принципі, майже через 3, да, ми бачимо, що той начальник Оленівської колонії, якщо це дійсно факт, то там йому і місце. Він має горіти за ті злочини, які робила його командування, його підлеглі і які він особисто віддавав накази.